Дорогий друже, ти отримав результат позитивної інфекції, що передаються статевим шляхом, але сам ніколи не ходив наліво і думаєш, що твоя партнерка тебе зраджує. Давай розберемося з тим, чи всі інфекції, що входять до переліку тих того аналізу, передаються тільки статевим шляхом. Мене звати Ігор Чорнокульський, я лікар-уролог-андролог. Допоможу розібратися тобі з цим делікатним питанням. Є в переліку аналізів, що використовуються в сучасних лабораторіях методом П Л Р, певні пакети аналізів, які ви можете здати, і вони називаються аналізи, що передаються статевим шляхом. Може бути сім, дев'ять, дванадцять інфекцій, але деякі з них можуть виникати в парі без усіляких зрад, самостійно, в жінки або в чоловіка за певних умов. Тобто вони передаються не тільки статевим шляхом. Ті інфекції, що передаються переважно статевим шляхом, це гонорея, трихомонада, хламідія та мікоплазма. Уріаплазма, гарднерела та кандіда можуть виникати в парі, що живуть і не зраджують один одному. Тобто гарднерельоз або бактеріальний вагіноз – захворювання, що може виникнути в жінки самостійно і передатися чоловіку. Те ж саме стосується і кандидозу або молочниці, може виникнути в одного з партнерів та передатися іншому без будь-яких походів наліво. Також уріаплазмоз, те саме, може виникнути у одного з партнерів і передатися іншому, і це не означає якусь зраду. Але щодо інфекцій, що входять до цього переліку, таких як хламідіоз, наприклад, вони в основному передаються статевим шляхом і дуже невеликий шанс того, що їм можна заразитися, наприклад, шляхом побутовим. Сюди ми забули включити такі грізні інфекції, що передаються в тому числі статевим шляхом, як віл, гепатит та сифіліс. І ці інфекції, вони передаються також через кров. Тому будьте здорові, бережіть своє здоров'я, перевіряйтеся вчасно на інфекції, якщо є на це підозра, і підписуйтеся, зберігайте це відео, якщо воно було вам корисне.